Привіт, це їжа файного міста.
І ми вам зараз покажемо, де в нашому краї народжується козяче молоко.
Їжа файного міста зараз в Бучачі. Тут дуже багато кізоньок.
І хоча ферма називається «Семеро козенят», поголів'я складає більше 1000 кіз.
Юра, а на що це?
Справа в тому, що на підприємстві дотримуються усі санітарно-епідеміологічні умови, тому треба обов'язково бути в рукавичках, ну і в халатиках, так.
І халатах.
А імпровізовану екскурсію нам проведе і допоможе тут у всьому розібратися фельдшер ветеринарної медицини Іванка.
Всім привіт!
Іванка, розкажи, будь ласка, тут 1000 кіз, більше 1000 кіз, так? Але тут є і цапки, і кози. Яке співвідношення козочок до цапків?
Дивіться, на 30 голів ми пускаємо одного цапа, тому що він не перетрудився.
А то йому не забагато 30?
Ні, йому якраз достатньо.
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 Мрія кожного козла, я би сказав так.
Зараз часто кози хворіють. Така зимова погода.
Ну, переважно на весну і осінь, тому що протяги, від дощ, там сніг, і це все, зміна погоди дуже впливає.
Ну, зміна погоди.
Що почнемо екскурсію? От я знаю, що ви не часто водите сюди людей, тому що бажано взагалі не часто, щоб вони контактували з іншими людьми, тому що люди, наскільки я розумію, можуть заразити їх тим самим вірусом.
Ну так.
Переносчики інфекції.
Так, є багато інфекцій, які можуть захворіти як і тварина, так і людина, і це може передатись від одного до іншого.
Наприклад, є свинячий грип. Я знаю, козячого нема грипу.
Так. Ні, такого немає, на жаль.
На жаль.
<laughs> На жаль.
Добре, і ще одне. Тут грає різдвяна музика.
Ми зараз знімаємо якраз перед Різдвом, і кози, і цапки слухають різдвяні українські колядки. Це так дуже приємно.
А це збільшує надій молока, збільшує колядки.
Надій молока, так. Музика, так. Тварина слухає і релаксує, і збільшується в ній.
Яку музику ви загалом включаєте? Яку вони люблять більше?
Класично або українську.
Українська
Класичну або українську?
Так.
класичні колядки. Добре, що почнемо наші екскурсії?
Ну, давайте просто пройдемо по загонах, я вам розповім деякі породи, хто де утримується.
Давайте.
Пішли.
Дивіться, з правої і з лівої сторони в нас є карантин. Тут ми утримуємо хворих кіз, щоб вони не перезаражали одна одну.
Угу.
Далі ви можете бачити тут у нас зааненську породу, вона біла, дуже гарна будова вимені, і вони відрізняються тим, що в них великий вміст жиру. Тут, так, жиру молоці.
Вибач, жир в молоці.
Тут у нас вже знаходяться різні і альпійська порода, заанеанська, ламанш, тому що вони тут мають скоро котитись.
Були цапки, попрацювали. <laughs> Тут також зааненські з цапом, тому що вони ще не допрацювали.
Ага.
<laughs> До речі, цікавий факт. Ви знали, що в кози смакових рецепторів 15 тисяч, а в людини тільки 9?
Ого, тобто вона може розбиратися набагато краще, ніж їжа файного міста.
Ну, так.
Ну, як мінімум, в разів декілька тисяч.
Півтора. Ох, йолки, якось себе ніяково почуваєш.
До речі, кози дуже чистоплотні. Якщо вона побачить десь калюжу, вона не піде так, а обійде кругом.
Не піде по ньому.
Також ви могли помітити, що в нас переважно кози без рогів. Ми спеціально їх обезрожуємо, тому що в нас безприв'язне утримання, і щоб вони одну не ранили, не били, щоб не утворилось ран. І отак. Тільки цепів інколи залишаємо з рогами.
А чого? Бачу, половина рогів є, половина ні.
Тому що він відділявся і показував, що я тут головний. <laughs>
Я думаю, він і без того головне. І біля нього всі
Ну так. <laughs>
І він якийсь найбільший.
тусуються, там все дуже добре.
Шкода, що нема для деяких людей процедури обезрожування.
А до речі, бачу, що білий цапок тут серед білих, інший цапок. Це через те, що ви не
Альпійський там.
По породу.
хочете мішати породи, так?
Так, ми виводимо чистокровну породу.
Юра, це кукурудзяні палички. Вони не солодкі, можна їсти. Дуже люблять кози.
Слухай, це кукурудзяні палички. Попробуй.
Не солодкі.
Не глазуровані. Звичайні палички. Тільки трішечки більше густина.
Кози їх дуже люблять. І зараз я погодую кіз цією смакотою.
А я зроблю так, щоб тут було молоко. Іванка, я правильно роблю все?
Так, за технологією доїння все вірно. Але також у нас кози руками не доять, а у нас є спеціальні апарати.
Тобто їх видоюють, в принципі, не вручну, так це ми так проекспериментували. Я колись вчив Владзю дояти, але тільки схематично. Я перший раз взяв в руки вим'я. <laughs> Назвемо це так. О! Ну, кропітка робота, щоб стільки молочка руками, звичайно, воно дуже довго, тому я розумію, чому це роблять спеціальними апаратами. Андрій, хочеш скуштувати, тебе воно тепленьке.
Так, хочу. Ну, з дитинства так не куштував.
Трохи лише, ну.
Дуже добре. От Юра що вміє, то вміє.
Що скажеш?
Слухай, Юра, молоко дуже смачне.
Так, але насправді зараз ніхто руками, звичайно, що не доїть.
Є сучасні технології, і ми вам зараз покажемо, як доїть тут, у Семеро козенят.
Ага.
А то в нас є пан Іван, то є старший оператор машинного доїння, він нам в трьох словах розкаже, як це відбувається.
А може і в п'яти, як вийде вже.
Давай.
Я думаю, що це в трьох не вийде. Значить, козенята наші знаходяться в загороді. Підходимо до загороди, випускаємо їх, вони в нас всі чемні, послушні, за винятком деяких.
Значить,
Козенята, не підведіть мене, будь ласка, заходимо. Так, всі вони спортивні в нас, вискакують самі, без допомоги, давайте. Значить, беремо Препарат, який ми обробляємо дійки козенят, і приступаємо до роботи. Обробляємо. Тепер витираємо, щоб вім'я козенят наше було чисте, сухеньке. Запускаємо апарат і приступаємо до дійки. Так проходить процес доїння. Спостерігаємо, уважно дивимося за шлангами, також дивимося вім'я. Ще чи воно повністю видоюється, козенята наші, провіряємо гарно. Зараз, звичайно, не літо, тих надоїв не маємо, таких високих, як літом, але все одно, дякувати Богу, молочко маємо, не жаліємося. Так, подоїлося. Акуратно знімаємо з вім'я, ставимо на місце апарат, знімаємо слідуючу. І так проходить процес доїння наш. О. Після того, коли подоїли, беремо спеціальний йод є для обробки від різних мікробів, я думаю, так що воно так. Обробляємо дійки ще цим йодом. А ця партія, значить, подоїлася, слідуючі, ці виганяємо, слідуючі заганяємо, і так проходить дійка помаленьку.
Скажіть, будь ласка, пане Іване, а скільки одна кізочка в середньому дає молока?
Якщо зараз, звичайно, надої зменшилися в нас трошки, тому що зима, літом, ну навіть не може і не від того залежить.
Травички нема, так.
А літом надої, тому що у нас час від часу ми беремо вимір молока, в нас проходить від кожної кози, скажімо, партія ми виміряємо. Буває, що 3-4 літри, можливо, навіть і більше надої є. Ну, правда, не можна сказати, що кожна коза, але в загальному так є, що це.
Угу.
Ну,
3-4 літри молока.
так, є, тому що в нас породисті є, досить гарні кози такі і дорогенькі, можна сказати, у нас кози коштують теж.
А яка порода краще доїться?
Я би сказав, що білі в нас гарно дояться також. Білі, я не знаю, це, напевно, що венгерки також оці.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, для кізочки приємніше машинне доїння чи все-таки ручне?
Загально ви хочете знати. Так, я думаю, що якщо коза привикає до дійки машинного доїння, значить їй воно не потрібне.
Краще там. Ну, іноді треба підмасажувати просто.
І трошки, так, масаж не помішає.
Прекрасно. І цим тут і займаються працівники.
Так.
Вони, якщо потрібно, то вони і масажують, і бачили, тут і чухалки є цікаві для кізочок. Добре, дуже дякуємо.
Немає за що. Приїжджайте до нас ще тоді колись.
Друзі, ззаду мене кормозмішувач. Закидаються різні суміші, змішуються корма, і таким чином кози отримують максимальну кількість корисних компонентів.
Іванка, ми з Юрою годували кіз пластівцями кукурудзяними. А чим годують маленьких козенят?
Після народження протягом 3 днів козенят випоюють молозивом,
Що то є?
Молозиво – то така рідина з високою біологічною цінністю. Вона виробляється в перших 2-3 дні, і вона адаптовує козенятка до життя. Вона дуже необхідна спочатку.
Оно воно як, а потім?
а потім вже випоюємо молоком.
У мене в руках цікавий девайс, я, якщо чесно, не знав, що це таке, але розумію, що це сіль, так?
Сіль з вітамінами, з домішками, і коза, якій бракує вітамінів, вона собі підходить і облизує.
Я бачив, одна коза стояла і лизала так, причому не відривалася хвилин 5, просто лизала так, неначе там було. А вона,
Ну, їжа файне місто, ми маємо спробувати.
ну, воно таке, попробуй, дуже смачно, дуже добре, дуже добре.
Добре, добре. Я відкушу звідси шматочок.
<laughs> Кусати не можна.
Можна собі? Дякую.
Так, не облизуй кіз. Верніше, не обкусуй, не об'їдай кіз.
Це нам на Новий рік.
Це впливає так, як на котів м'ята, знаєте, їм таке чіпляє, та.
Серйозно? Ну, їм справді дуже подобається. Те, що ми бачили, то всі кози лижуть оцю вітамінну сіль.
Іванка, скажи, будь ласка, а чому молоко таке гаряче? Я в руку беру, воно явно...
Тому що молоко при випою козенят має бути градусів 40-39, це найменше. Тому що якщо будемо випоювати холодним молоком, в них почнуться утворювати казеїнові пластівці і все, кишково-шлунковий тракт пошкоджений.
Ага. Дивись, як вони люблять в мене.
Так,
Переверни отак,
Ви їм сподобались.
є шкільня.
дивись, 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 дивись. На, тримай.
Ви, напевно, їм нагадуєте маму.
Я, напевно, їм нагадую. На, тримай, Андрій.
Ага, то так треба.
Це так, отако, все просто. О, в мене вже друге. Є якийсь спеціальний рецепт чи спеціальні години, коли їх годувати?
Так, у нас є графік випою, у нас є спеціальні люди для цього.
Малета, досить, в мене тут нема, дивись, що він робить.
І <laughs> переважно ми годуємо 4 рази в сутку, а потім зменшуємо.
Ми бачили тут ще є гранульований корм. Для чого він?
Також, щоб вони привчалися їсти з маличку його. Що, ну, ми спочатку даємо гранульований корм, а потім вже переводимо в ячмінь і в палички.
Дивись, бачиш, спочатку вони до нас не йшли.
Прошу, вони вас дуже люблять.
Вони спочатку до нас...
<laughs>
На, мале, пий, пий вже бери. Вони спочатку до нас не йшли, а тепер дивись.
На тобі. На тобі, на-на-на.
На-на-на, бозі, бозі, як вони п'ють.
О, це якийсь більший.
Ого! А правда казали, що в них є якісь такі лідерські... Тобто є в стаді завжди лідер.
Так, як і в менших козенят, так і в більших кіз. Наприклад, в багатьох інших підприємствах ставлять бочки. Ви також можете побачити в нас, але на тій стайні. Ми розкладаємо бочки, і козеня, яке показує себе лідера, вискакує і більше нікого не пускає. І в нас є рейтинг.
От домашнє.
Вище, нижче, ще нижче.
В них така дідовщина, можна сказати.
Так.
Хто б знав.
Мацьоньки, на, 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 на.
Ми і так будемо міняти той светр.
Сусни трошки.
Це знак.
Боже, вона...
До речі, кози дуже розумні тварини, і їх можна піддресирувати навіть як собачку.
Можна, щоб вона виходила, гуляла, давала голос, лапку.
Так, так. Була ручною, так. Вони дуже люблять турботу і ласку.
Ну вони, я бачу, вони дуже лестяться, вони такі, як котеня, ну, щось середнє між котом і собачкою.
Так.
Ну таке лестяться, труться об тебе, вилазять на тебе.
Вони дуже...
Єдиний недолік, що, напевно,
Вони плутають з їжею.
приємніше, коли вилазить кицька.
Юра, він хоче до тебе.
Це вона.
Лягай.
Це вона.
Знаєте, як ми розрізняємо, чи це хлопчик, чи дівчинка?
Хай буде вона.
Ми б'ємо їм кульчики, нумерацію, щоб знати.
Як? Набери.
Наприклад, жовтий – це дівчинка, зелений хлопчик, синій хлопчик.
О, за скільки часу починають давати молоко від народження?
Зразу в перші, переважно ми тако, народила коза, ми на годину залишаємо її біля кози. Це козенятко, щоб вона його вилизала і воно привикло до матері та адаптувалося. А потім ми його забираємо в спеціальні куби, де включаємо ультрафіолетові лампи і залишаємо їх так.
Юра, слухай, дуже сподобалося, по-перше, і технології сучасні, і годувати з пляшечки – це класно.
І якось до природи близько, знаєш, незважаючи на те, що і вже сучасні технології, от і музика, колядки грають, і кізоньки якісь такі, але все рівно вони тут все ж таки в максимально наближеному до природнього середовища. Ну і дуже важливо, що якось тут персонал, колектив, він такий, видно, що люблячий. Вони до них відносяться не як до якихось там просто тваринок, а відносяться як мінімум до домашніх своїх любимців.
І все це, воно виливається далі у дуже якісний продукт, який, до речі, ви можете спробувати у магазині фірму, він недавно відкрився в Семеро козенят.
Так, на вулиці Шептицького, 4Б.
І давайте в наступній програмі ми покажемо вам, наскільки смакує продукція Семеро козенят. Дякую вам величезно за екскурсію. Ми б хотіли, щоб побільше людей сюди приїжджали. Не знаю, наскільки це можливо, але мені справді дуже сподобалося, не очікував, що буде настільки цікаво. Хочемо подякувати Іванці. Іванка, дякуємо. Дуже цікава екскурсія.
А ми дякуємо вам, що ви приїхали і що спробували це своїми руками, як це важко.
Так, це важко,
Ну, нелегко.
Це клопітка робота, так.
але цікаво.
Хочемо привітати всіх з різдвяними святами, нагадати вам, що ми маємо донатити на ЗСУ, допомагати і вірити в ЗСУ, дякувати їм за те, що вони зробили так, що в нас є кожен цей день.
І нагадати вам, що все буде Україна, і зараз ми покричимо нашу кричалку. Їжа файного міста. Юрій Шкільняк, Іванка і Семеро козенят.
Андрій Турко
І ми вам кажемо, що всюди добре, а в Тернополі і в Бучачі, так що разом кажемо смачно.
і в Україні, і в Бучачі.
3-4.
3, 4.
Смачно!
Смачно!